9 березня на території Кафедрального собору Ікони Божої Матері Неопалима Купина відбулася передача медичного автомобіля від Нетішинської територіальної громади для наших захисників. Нетішинські волонтери діляться, коли вирішили купувати авто, хотіли, щоб воно потрапило до медиків жінок. Військові лікарі запропонували одну з частин Донецького напрямку, де начальником медичної частини є жінка-військовий. Забрати автомобіль до Нетішина приїхала старша медсестра медичної роти, наша землячка з Острожчини, пані Оксана з позивним «Мангуст». Розповідає, наскільки необхідним є авто на фронті. Медикам потрібно вчасно доправити пораненого на первинний пункт хірургічної допомоги, відвести його в госпіталь. І все це відбувається під ворожими обстрілами.
Машини в армії – це розхідний матеріал, тому що і дрони літають, і прильоти, і поломки, тому що дороги, ви самі розумієте, розбиті, і машина їде на великій швидкості, тому що інколи хвилини мають велике значення в тому, щоб врятувати життя людини. Така підтримка людей дуже стимулює військових, тому що вони бачать, що їх не кинули сам на сам з ворогом, а що є підтримка із тилу. І це має велике значення для моральної підтримки, ну і, звичайно, матеріальної наших військовослужбовців.
На ділянці фронту в районі Курахового на Донеччині, куди попрямує авто, ситуація вкрай складна. Нетішинська територіальна громада вкотре довела свою згуртованість заради допомоги нашим воїнам. До спільної справи долучилися прихожани Кафедрального собору Ікони Божої Матері Неопалима Купина, штаб допомоги ЗСУ, колектив Хмельницької АЕС, нетішинські благодійники, які залишилися інкогніто, кулінарний десант, який готував смаколики, та велика когорта однодумців. Волонтерки зі штабу допомоги ЗСУ, працівниці ХАЕС Катерина Янович та Світлана Абрамів переконані, допомога не має припинятися ні на хвилину.
Сьогодні такий день, день народження Тараса Григоровича Шевченка, і мені здається, дуже символічно, що ця швидка допомога була придбана за сприяння і за допомоги прихожан, собору. І хочеться сказати такими словами: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тому ми завжди повинні допомагати, не забувати, що в нас є дуже великий ворог біля нашої держави, країна така агресор, ми повинні працювати на перемогу, об'єднатися всі разом.
До автомобіля ми ще докупили комплект всесезонної гуми і тут якби замінили її. Також ми передали декілька коробок з продуктами харчування для військовослужбовців, щоб машина їхала якби, ну, з подарунками від нашої громади, щоб було приємно, що вона не пустою приїде до зони бойових дій, а вже з невеличкими смаколиками від нас усіх.
Медичний автомобіль було придбано з допомогою парафіян Кафедрального собору. Кошти надійшли від фестивалю «Нас єднає коляда» та пожертв для храму. Усією громадою Нетішина вдалося зібрати 389 тисяч гривень.
Спільними зусиллями за допомогою благодійників, жертводавців і парафіян нашого собору, а саме щира подяка для працівників атомної станції, для жертводавців, благодійників і всіх, хто долучився до цієї великої спільної справи для зібрання коштів на цей автомобіль, який буде рятувати багато життів наших воїнів та захисників. Всім вам щира подяка, нехай Господь Бог всіх благословить. Дякую.
Медичний автомобіль було освячено настоятелем Кафедрального собору ікони Божої Матері Неопалима Купина, щоб він рятував життя наших оборонців на передовій. Це ще один посил нашим військовим – фронт і тил разом. І лише спільними зусиллями ми зможемо подолати ворога.